Добрий день, малята! Подивіться, до нас сьогодні завітала лялька Марійка. У неї сьогодні день народження. День народження – радісне свято. Подарунків приносять багато – шоколадки, цукерки і квіти. Як же можна цей день не любити? Марійка запросила до себе на свято своїх подружок, ляльок-сестричок. Ось подивіться, Марійка вже чекає їх, щоби пригостити смачним тортом. Але гості досі не прийшли. Марійка зателефонувала їм і дізналася, що у ляльок виникла проблема. Напередодні вони придбали в магазині гарні сукні та бантики, щоби прийти на день народження в святковому вбранні. Кожна лялька придбала собі сукню свого улюбленого кольору. Якого кольору ця сукня? Правильно, червона. А ця сукня якого кольору? Так, помаранчевого. А ось ця сукня якого кольору? Синього. Правильно. І остання сукня якого кольору? Фіолетового. Молодці! А ось які гарні бантики ляльки придбали. Якого кольору ці бантики? Правильно, червоного. А ці бантики якого кольору? Так, синього. Якого кольору ці бантики? Помаранчевого. Правильно. І ці бантики якого кольору? Фіолетового. Молодці! Ляльки вдяглися в свої гарні сукні і збиралися прикрасити волосся бантиками. Але всі бантики переплуталися. Сестрички засмутилися, тому що не можуть розібратися, де чиї бантики, і тому вони запізнюються на день народження Марійки. Малята, давайте допоможемо лялькам підібрати бантики до суконь, щоб вони могли прийти до Марійки на день народження.
Спочатку допоможемо лялькам в червоній та помаранчевій сукнях. Потрібно підібрати бантики такого ж кольору, як сукня у ляльки. Якого кольору цей бантик? Правильно, червоного. Котрій з ляльок ми його віддамо? Так, ляльці в червоній сукні. А цей бантик якого кольору? Помаранчевого. Правильно. Кому ми його віддамо? Ляльці в помаранчевій сукні. Молодці! А цей бантик прикрасить волосся ляльці в якій сукні? Правильно, червоній, тому що він червоного кольору. І останній бантик прикрасить волосся ляльці в якій сукні? Правильно, помаранчевій, тому що він помаранчевого кольору. Молодці! А тепер допоможемо лялькам в синій та фіолетовій сукнях. Якого кольору цей бантик? Правильно, синього. Котрій з ляльок ми його віддамо? Так, ляльці в синій сукні. А цей бантик якого кольору? Фіолетового. Правильно. Кому ми його віддамо? Ляльці фіолетовій сукні. Молодці! А цей бантик прикрасить волосся ляльці в якій сукні? Правильно, в синій, тому що він синього кольору. І останній бантик прикрасить волосся ляльці в якій сукні? Правильно, фіолетовій, тому що він фіолетового кольору. Молодці, малята! Сестрички ляльки дуже вдячні вам за допомогу. Тепер вони з подарунками поспішають до Марійки на день народження. Малята, Марійка вам дуже вдячна за допомогу і йде зустрічати своїх подружок. Нехай вони святкують день народження Марійки, а нам же час прощатися. До побачення, малята!